16 лютого депутати Новобузької районної ради на прохання батьків учнів Новобузької загальноосвітньої школи № 7 провели виїзне засідання комісії в школі. Батьки скаржилися депутатам на непрозору діяльність директора школи Семененка Валерія Івановича. Основні скарги батьків щодо харчування. Дітям в школі пропонували купувати продукцію – пиріжки, піцу, сосиски в тісті, вироблені поварами.
Я до вас не раз зверталася з приводу булочок, як вони обліковуються і так далі. Скажіть, пожалуйста, яка відповідь на сьогоднішній день? Як обліковується випічка, яка є в школі? Жарені в олії пиріжки, печені піци, печені булочки, печена сосиска в тесті, печена котлета в тесті.
Торгівлю вели без реєстрації підприємницької діяльності, без заключення потрібних договорів. І головне питання – кому йшов прибуток від торгівлі. Також батьки скаржилися на антисанітарні умови в столовій, відсутності необхідних дезінфікуючих засобів. Посуду прибирати і мити директор школи примушував медичного працівника.
Ми хочемо показати, що діти п'ють воду із цих кранів. Оце стоїть три чашки, і оце 360 дітей п'ють цілий день оце із цих чашок.
Бумаги то все, бумаги немає для вообще, все пусте.
Бумаги немає. Мила немає.
А дивіться, яке ж воно грязне, ось як його тут взагалі можна вставати і пити воду.
Прибиральниці скаржилися на відсутність миючих засобів, поганий технічний стан туалетів, відсутність дезодоруючих засобів.
Людмила, техпрацівник, да.
Працюєте.
Уборка за мною закріплена туалета. Ну, що я можу сказати? Що бачки, як так, о, ви бачили, ну, сняли, що дерев'яні, їх як не було, дерев'яних ручок, діти не могли змити. Ми ходили відрами змивали там. Нам сказали, носіть відра і відрами змивати. Ми змиваємо відрами, як це зробили дерев'яні ось такі оці.
Тож депутати завітали до школи, щоб на власні очі перевірити скарги батьків. Також до школи прибули голова районної ради Гаркавенко Василь Васильович,
Ми тут сьогодні зібралися. Вчора прийшли батьки із вашої школи і конкретні пред'явили до директора претензії. Туалети буває убирають, буває не убирають, запах стоїть такий, що буває і невиносимий. Це раз. Далі. По тому, як дітей кормлять. Чого не можна організувати, от, як обично організовують?
голова Новобузької районної державної адміністрації Іванов Сергій Вікторович.
Я хочу, знаєте, що додати, попросити вибачення, що ми не прийшли, як кажуть, вовремя до вас, але також до депутатів районної ради деяких прошу, щоб вони зрозуміли.
Що якщо відбувається засідання Ради оборони району, то це захід, який потрібно конче потрібно. І всадіть в трубку розповідати, що ми зараз приведемо батьків під адміністрацію, вибачте, це дуже некоректно і дуже некрасиво.
Ну, вони ж не знали, мабуть, про це.
Начальник відділу освіти Розуменко Світлана Григорівна, яка прийняла рішення організувати перевірку викладених фактів спеціально створеної комісії. На час перевірки відсторонити Семененка Валерія Івановича від виконання обов'язків директора школи. Чи підтвердяться факти і яке буде прийнято рішення після перевірки, взнаємо згодом.
Шановні батьки, <clears throat> значить, із ситуації, яка склалася в вашому закладі, я сьогодні зрозуміла, що виник великий конфлікт. І я так зрозуміла, що педагогічний колектив, профспілковий комітет стоїть на стороні батьків, а не на стороні керівника закладу освіти. Значить, приймати якесь рішення одноособово, відповідно до законодавства, на сьогоднішній день я не маю права. Тому сьогоднішнім днем я видаю наказ по відділу освіти, в якому створюю комісію для здійснення службового розслідування. Значить, відповідно до законодавства, службове розслідування може бути проведене в закладу освіти, в якому виникає конфліктна ситуація або директор школи звинувачується в якихось проступках. Чи це дисциплінарне порушення, чи це адміністративне порушення, чи це може бути навіть і кримінальне порушення. Визначаю це не я особисто і не ви. Ви можете звернутися до мене або до керівника адміністрації, або до керівника районної ради, або до мене безпосередньо із клопотанням, зверненням, скаргою, як можете його назвати, в протиправних діях директора школи, якщо ви це вважаєте. Значить, службове розслідування передбачає собою створення комісії спеціальної, яка буде працювати в закладі. Відповідно до законодавства, вона може працювати протягом 2 місяців, а може і раніше завершити свою роботу. В окремих випадках може протягом 10 днів працювати дана комісія, і вона повинна винести відповідне рішення і підготувати акт. Ну, тут я бачу, що комісії буде працювати легко, тому що факт в наявності, значить, ситуація не з приємних, я вам повинна сказати, і на час роботи комісії по розслідуванню я маю право з директора відсторонити від займання їм свого посадового становища, тобто місця роботи. Але якщо комісія не встановить факти, які ви Злагаєте, директор школи має право подати клопотання на відшкодування збитків. Тоді я змушена буду заплатити йому заробітну плату із свого кармана. Зрозуміли, да, ситуацію? Це так по закону. Значить, службове розслідування буде проводитися. <clears throat> Валерія Івановича ми відсторонимо від роботи. Проведемо службове розслідування в найкоротші терміни. Тоді зберемо загальношкільні батьківські збори разом із педагогічним колективом. І рішення комісії по службовому розслідуванню буде доведено до вашого відома.
Нагадаємо, що вже не вперше ми публікували матеріали, де головним фігурантом справи був директор школи. Слідкуйте за перебігом подій на сторінках ТУТ.ІНФО. Слідкуйте за новими роботами в Ютубі, підписуйтесь на наш канал, натискайте на великий палець під відео. Для вас Юрій Черемис, ТУТ.ІНФО.